Усім привіт! Сьогодні готуємо смачні, пухкі та ароматні американські панкейки. Для тіста нам необхідне одне яйце, 2 столові ложки цукру, трошечки рідкої ванілі і дрібка солі. Усе гарно перемішуємо. До яєчної маси додаємо борошно, 170 мл молока. Я обрала бананове молоко, мені дуже сподобався і аромат, і текстура, яка вийшла. 1 чайна ложка розпушувача і 1 столова ложка рослинної олії. І знову все гарно замішуємо до однорідної консистенції. У нас має вийти текстура густої сметани. Тепер переходимо до обсмаження. Я обсмажую на сухій пательні без олії. Намагаюся зробити рівнесенькі кружечки панкейків. І обсмажую приблизно по 3 хвилини з кожної сторони. Дивіться, коли з'являться бульбашки, тоді вже перегортаємо на іншу сторону. І ось вони вже готові, перекладаю на тарілочку. Зверху можна полити джемом, медом чи сиропом. Я поливаю медом. Вони дуже смачні, а головне, що це буквально 10 хвилин і ваш шикарний сніданок готовий. Усім смачного!